Давайте для початку розберемось в середньовічних періодах історії Європи. Середньовіччям вважається період з п'ятого по п'ятнадцяте століття. Середніми віками називають епоху, яка настала після античності. До середньовіччя відносяться три періоди – раннє, середнє та пізнє. Початок середньовіччя почався після часів античності. Тож яке насправді було середньовіччя, давайте розберемось. Цей період у всіх асоціюється з важкими часами, своїм жорстоким минулим, чумою та всім тим, що нам описується у фільмах. Але чи так це насправді? Давайте з вами розберемось. Життя в ті часи поділялося на три категорії – бідні, середні та багаті. Бідний клас фінансово відрізнявся від середнього класу з великим розривом. Бідні не могли дозволити собі хорошу одежу, дуже часто вони ходили в заношеній та латаній одежі, або самі зшивали її. А ось середній клас зміг дозволити собі хорошу та повсякденну одежу та замовляти під пошиття. Багатий клас людей дозволяв балувати себе кращою одежею з позолоченою тканиною, срібними та частково золотими ґудзиками. Також ситуація була з їжею, коштами та житлом. Найчастіше їли овочі. Зелень вживалась в сирому вигляді, цибуля різних сортів, квасець, петрушка. Моркву найчастіше відварювали з шматками м'яса, а бобові культури їли у величезних кількостях, особливо в селянському середовищі. Також любили малину і дику полуницю, в садах вирощували вишні та сливи. Яловичина і свинина вживалась як окремо, так і в якості начинки для пирогів. У них часто додавали сир. Молоко і його похідні частіше були їжею для селян, а не для багатих городян. Міські ремісники могли снідати рибою, хлібними коржиками, елем або сиром. Обідали гарячим м'ясом, часто варили суп. Вечеряв більш простий народ, зазвичай тим, що залишалося від сніданку й обіду. Багаті могли харчуватися більш різноманітно, не тільки яловичиною та свининою. У раціон багатих людей входила вся дичина без винятку. Відомо, що дворяни самі любили полювати і влаштовувати з полювання цілі ігри або святкові заходи в чиюсь честь. У середу, п'ятницю і суботу побожні дворяни завжди постили, тому їм доводилося задовольнятися рибою. Найчастіше це були щуки і коропи.
А зараз давайте перейдемо до міфів. В середньовіччя люди масово хворіли й помирали від голоду. Але це не так. У середні віки було тільки дві великі епідемії – Юстиніанова чума в четвертому столітті та Чорна смерть у чотирнадцятому столітті. Звісно, траплялися локалізовані вибухи хвороб, але загалом смертність у Європі у ті часи була не вища, ніж у сусідніх Азії чи Африці. Думки, що середньовіччя було часом повсюдного голоду, також не мають достатнього утвердження. Вушна сірка в ті далекі часи активно використовувалась в господарстві. Так кравчині змащували нею кінчики ниток, щоб ті не розтріпувались, а писарі виділяли з неї пігменти, необхідні їм для малювання ілюстрацій в книгах. Всупереч поширеному міфу, середня тривалість життя в ту епоху була низькою тільки статистично. Смертність була набагато вищою, це факт, але в людей із нормальним здоров'ям були всі шанси дожити до похилого віку. Цікаво, що навіть палаци в середні віки зазвичай не були обладнані не те що ваннами, але навіть туалетами. Гості та мешканці справляли нужду прямо на сходах, або взагалі де доведеться. Так у всім відомому Луврі, резиденції французьких королів, не було жодного туалету. На початку середніх віків ґудзики були лише як декоративний елемент одягу. Використовувати їх для застібання почали пізніше, приблизно в тринадцятому столітті. Також ґудзики були статусним предметом. Так, на одному з нарядів короля Франції Франциска Першого їх налічувалось понад тринадцять тисяч. Для збільшення терміну зберігання їжу в ті роки зазвичай засолювали. Це допомагало, але це негативно позначалося на смакових якостях їжі. Спеції теж допомагали, але коштували вони космічно дорого. Ну а зараз ми розвіємо найпопулярніший міф, про який всі так люблять розповідати. Він заключається в тому, що в середні віки люди рідко мились і огидно пахнули, а сморід приховували різними способами – парфумами та квітами. У містах були бані, в публічних будинках для початку влаштовували купіль. Але люди милися не тільки в таких випадках. Руки мили не тільки перед тим, як був прийом їжі, але й під час трапези. Крім того, жителі того часу стежили за ротовою порожниною. Вони майже не їли цукру, тому мали менше проблем з карієсом. А щоб подих був приємний, жували запашні трави чи спеції. Провансальські дами чотирнадцятого століття, наприклад, для солодкого подиху жували зернята кардамону. А на цьому поки що все. Пишіть в коментах під відео, про що б ви хотіли побачити наступні відео. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться відео.